Ви дивитесь перший у дві тисячі тринадцятому році випуск «Виклику». Щотижня разом з нами ви будете дізнаватися про найголовніші події життя рятувальників області. Тільки в нашій передачі найгарячіші новини з місць надзвичайних подій. Дивіться «Виклик». В той час, як вся країна святкувала найулюбленіше свято – Новий рік, в чергові караули підрозділів ем ен ес області заступила понад п'ятсот п'ятдесят чоловік особового складу. В цілому новорічні свята для рятувальників області пройшли без надзвичайних ситуацій, хоча без пожеж не обійшлося. З тридцять першого грудня по друге січня святковий настрій багатьох жителів області був затьмарений двадцяти трьома пожежами, на яких загинуло вісім чоловік. другого січня, починаючи з другої двадцять п'ять до Державної пожежно-рятувальної частини номер сім міста Стаханова стали один за одним надходити повідомлення про пожежу в п'ятиповерхівці на вулиці Надії Курченко. Загоряння виникло в квартирі на третьому поверсі та через обшивку балкону перекинулося на балкони четвертого та п'ятого поверхів. Для гасіння задіяли п'ять автоцистерн та одну автодрабину. Вогнем знищено меблі, домашні речі, віконні та балконні рами у квартирі, де виникло загоряння, та пошкоджено ще дві балконні рами поверхами вище. Врятовано майно на суму двісті тисяч гривень. Завдяки пильності мешканців будинку та оперативним діям рятувальників обійшлося без жертв та постраждалих. Зі слів сусідів стало відомо, що чоловік, у квартирі якого сталася пожежа, постійно завдавав клопоту оточуючим своєю поведінкою. З пожежі він зник, його розшукує міліція. Попередня причина загоряння – необережність при палінні. Ввечері того ж дня поблизу центральної новорічної ялинки міста Луганська, розташованої на театральній площі, через необережне поводження з вогнем невстановлених осіб сталося загоряння легкозаймистих прикрас дитячої механічної каруселі. До прибуття пожежно-рятувального підрозділу загоряння ліквідовано працівницею, яка обслуговує атракціон.
Пожежа. В екстрених ситуаціях один нуль один один нуль один. Служба порятунку М Н С України. Запиши у мобільний.
У період новорічних свят і шкільних канікул рятувальники обласного центру відвідали Луганську дитячу туберкульозну лікарню, в якій лікуються та проходять реабілітацію близько п'ятдесяти дітей віком від одного до вісімнадцяти років, в основному з малозабезпечених та неблагополучних родин. В ігровій кімнаті співробітники відділу психологічного забезпечення обласного територіального управління М Н С розповіли малюкам та підліткам про те, як треба поводитись в небезпечних ситуаціях, і подарували книги київських авторів «Бережи себе, малюк». Прочитавши їх, хлопчики і дівчатка навчаться багатьом корисним речам. Головний лікар медичного закладу Тетяна Румянцева від щирого серця подякувала МНСникам за добру справу.
Приятно осознавать, что есть организации, которые готовы оказать благотворительную помощь, не только материальную, но и психологическую. Вы бы видели, как рады дети, когда к ним приходят с утренниками, с праздниками, с поздравлениями. Они не чувствуют себя отчужденными, ненужными в этом обществе. А для детей, а тем более больных детей, это очень важно.
Перша половина новорічних свят залишилася позаду, але попереду одне із основних релігійних свят – Різдво Христово. Цей день традиційно пов'язаний з великим скупченням людей в церквах та масовим використанням свічок. Обласні управління М Н С та Держтехнагентбезпеки закликають всіх мешканців міста та області ні в якому разі не нехтувати правилами пожежної безпеки. Нехай прекрасні різдвяні свята не будуть затьмарені надзвичайними подіями. З вами була Олена Папакіна. Ви дивились «Виклик». Зустрінемось за тиждень.